Всім привіт, друзі! Мене звати Женя, а ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke. І сьогодні у нас HEVEN. Продукт на ринку вже рік, але тільки зараз я знімаю про нього відео, тому що робити відогляд на новинку, звісно ж, це круто. І ми робили їх на каналі десятки. Та набагато цікавіше розбирати не тільки продукт, а посил, який він намагається донести, розбирати бренд, розкладати це все на частинки і дивитися за цією унікальною історією. Тому що рік тому, от принаймні на момент запису цього відео, рік тому про HEVEN ніхто ще не знав, у них не було ні офіційного анонсу, нічого. А зараз це топовий міцний бренд на ринку України і відомий також і за його межами. Тому сьогодні я пропоную зануритись у світ продукту HEVEN, розібрати його. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я пам'ятаю, що у мене зібралося досить багато незакритих розіграшів і є призи, які я хочу вам подарувати. Тому пропоную зараз підвести підсумки одного з таких. Мод, кетчер, молокетчер, називайте як хочете. Також він виконує ще опцію сліва. Багато у нього є різних застосувань, і це одна з останніх новинок від компанії Totem. В кінці дві тисячі двадцять четвертого року разом з Даніелем ми випустили білінгвістичне відео про всю лінійку кальянів Моноліт, Моноліт Ультра, Вуд, Оптіма, і також говорили ось про цей молокетчер, один з яких подаруємо комусь із вас, друзі. Нагадаю, що умови були максимально простими. Це лайк під відео, підписка на канал, комент, а також підписка на два інстаграм-аккаунти. І зараз за допомогою рандому виберемо щасливчика, який стане власником одного з двохсот. Я нагадаю, що це лімітована версія, їх всього двісті одиниць було випущено. Коротше, кому дістанеться ось цей аксесуар. І три, два, один. Ось наш переможець. Мої щирі вітання. Для того, щоб забрати свій приз, як завжди, просто напиши мені в Директ в інстаграмі, він тут зараз має десь з'явитись, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео міцного продукту HEVEN. HEVEN. Скільки шуму на початку він наробив. І я тоді чудово розумів, що немає сенсу, не те, щоб немає сенсу, а враховуючи, що про HEVEN говорять всі, зробити якийсь такий ексклюзив не вийде. Ну що, розповім те саме, що і всі. Це Це цікавий старт, дійсно. І що я маю на увазі під цікавим стартом? Була презентація продукту HEVEN в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року. На момент запису цього відео продукту немає ще й року. Воно має вийти за планом за декілька днів, плюс-мінус до того, як HEVEN виповниться рік. І от презентація невідомого продукту тільки з одним смаком. Такого ніхто не робив, і це викликало, це правда викликало інтерес. Це був смак манго. Причому подано це було стильно, класно і, знаєте, з такою невеличкою інтригою. Перше, що прикувало увагу багатьох, це дизайн. І потрібно віддати належне бренду HEVEN, їхньому проекту Spam, другому, про нього ми пізніше обов'язково також поговоримо. Це зроблено стильно. Основа, з чого все було зроблено, це правильно пропрацьований, правильно пропрацьована, зроблена стратегія і початок роботи на серйозному рівні, тому що у HEVEN були кошти, у HEVEN були ресурси, у HEVEN була команда для того, щоб це все робити. Вони вирішили об'єднати і зробити якісно, класно і так, як до них ще ніхто на українському ринку не робив. Але не обійшлося, звісно, і без складнощів, тому що зверніть увагу на цю упаковку. Тим, хто в індустрії давно, це має дещо нагадувати. Так, один е, рашистський бренд. І такі порівняння були. І погоджуюсь, для виробника, ну, не сказати, щоб це було дуже приємно, але чи негативно це відобразилось на їх іміджі? Напевно, ні, тільки навпаки більше уваги привернуло. І повертаючись до їх презентації, саме презентації продукту з одним смаком, крім того, що це було унікально, це було цікаво. Всі почали про це говорити, спілкуватися, порівнювати з Dead Horse, тому що на той момент Dead Horse був лідером ринку, і тут виходить продукт, який взагалі нічим не поступається ні в якості, якось по-іншому вирізняється в дизайні і робить це цікаво. Можна сказати, що успіхом стало те, що манго зайшов, ну, не всім, звісно, але багатьом. Від нього навіть ті, хто звик до міцних продуктів, були приємно вражені. Я вже мовчу про те, коли бокс приїхав до мене. Першим ділом я куштую продукт сам, якщо продукт мені подобається, я йду в заклади і далі зі своїми партнерами або знайомими ми також з ним знайомимось. Знайомимось зі знайомими. Клас тавтології від Євгена. Підписуйтесь. Е, і сказати, що вони були в шоці, це нічого не сказати. Це при тому, що європейський ринок, він зараз проходить таку дуже швидку експансію, величезну експансію російськими продуктами. І, і вони дійсно були в шоці. У мене одразу е, хлопці запитували, давай, привозь, ми готові брати, причому досить великими об'ємами.
На сьогоднішній день, так, ми привозимо вже HEVEN, тому що на нього є запит. Це, це класний продукт, який себе зарекомендував з початку. І найголовніше, за весь цей період, за весь цей рік майже у HEVEN стабільна якість. Це, як на мене, це найважливіше у будь-якого продукту, і це запорука успіху. Якісь маркетингові активності, новинки – це все зрозуміло потрібно для просування. Але без стабільної якості жоден продукт на ринку не протримається. HEVEN за рік ні разу не дав якихось сумнівів у тому, що щось може бути не так. Тому дуже-дуже великі надії на цей продукт, тому що HEVEN не тільки робить взагалі весь цей концерн. Чому я от знімаю відео, відео через рік? Весь цей концерн не тільки робить гарний продукт, він також займається і популяризацією української індустрії, точніше сприяє ній, тому що HEVEN на сьогоднішній день продається не тільки в Україні, а також в магазинах Польщі. Також його можна зустріти в іспанських закладах. І я сподіваюся, що до кінця цього року також ми, ви всі ми разом зможемо побачити HEVEN і в якихось інших гео. Я трохи, напевно, не з вірного зайшов, тому що одразу почав нахваляти продукт. Так, HEVEN – це класний міцний продукт. Тут все. Якщо дати оцінку, HEVEN – це класний міцний продукт. Є класні смаки, є смаки не дуже. Але в цілому продукт кльовий. У нього три фасування, це сорок грам, це сто грам. сто грамові шайби ми не возимо, я тільки одну тримав в руках за все життя, тому що ну, в логістиці незручні вони. І двохсотграмові банки. Вибирайте те, що вам підходить. В Україні це сотки здебільшого. Я раджу, якщо хочете більше смаків скуштувати, то брати сороковки. Для закладів, о, звісно ж, двохсотки. У мене є мої улюблені смаки, які вдома стоять також в двохсотках. Ціни зараз будуть виведені ось тут. І також в описі до цього відео я прикріплю декілька посилань, де можна придбати цей продукт, і одразу додам свій персональний промокод на знижку. Цікаво, також хочу виділити бленд, тому що не знаю, звідки народ взяв інформацію, що тут бленд Вірджинії Берлі – це дуже розповсюджена така, таке поєднання тютюнових листів. Дійсно, я там на багатьох виробництвах був. Це, скажімо так, стандарт, з яким не помилишся. Саме головне – це зробити правильну пропорцію. Хтось робить сімдесят на тридцять, хтось шістдесят на сорок і так далі. Неважливо. Але у HEVEN три види Берлі. Про у них бленд, точніше, з трьох сортів листу Берлі. Берлі – це е, лист, який використовується для міцних продуктів, тому що у нього більше концентрація нікотину. І взагалі за останні За от період останніх п'яти, можливо, семи років Берлі стає все популярнішим і потрошку-потрошку забирає аудиторії листу Вірджинія. Це легкий продукт. По палітрі у HEVEN двадцять один смак на сьогоднішній день, станом на е, січень, лютий, перепрошую, станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять один смак. Звісно, вже в роботі є наступні дропи. Я впевнений, що на свою річницю вони також викатять якийсь прикольний смак. Є як моносмаки, вони розпочали, в принципі, з моно, це був манго, так є і мікси. Наприклад, у мене ось тут в маленьких упаковках чорна смородина, апельсиновий напій, зимова груша, манго. З останніх там є желейна кола, коротше, багато смаків. Також з останніх хочу виділити колаборацію. Вони, вони за рік, в принципі, зробили те, що компанії роблять за, ну, я не знаю, за там роки. Що ще раз показує нам серйозний підхід компанії HEVEN до всього, що відбувається на кальянному ринку. Плани у них, до речі, також досить великі. Так от, в минулому році, в кінці листопада, якщо я не помиляюсь, була колаборація з брендом вугілля Греско горіхового. І, ну так, це був фурор. Так, як все роблять HEVEN, в принципі, всі говорили за ту колабу. Вони за цей час випустили там три різних блогерських бокси, три дропи, і кожен раз, коли вони робили якусь активність, ринок перемикається і говорить тільки про HEVEN. Це класно, це показує майстерність. Я не знаю, чи це, ну, це, це просто показує скіл команди, як правильно потрібно працювати. Що найцікавіше, ось у мене цей бокс стоїть, розпали вогонь, Flame. Всі казали, нарешті колаборація тютюнової суміші і кальянного вугілля. Але так сталося, що це була не перша колаба. Я про це говорив вже і в минулих відео, і в інстаграмі у себе говорив. Перша колаборація була влітку двадцять четвертого року бренду Loud і вугілля... Я не пам'ятаю назви вугілля, ну, і українського виробника вугілля. І от вам і вся різниця. Можна зробити колаборацію не першим, але зробити її настільки круто, що всі будуть думати, що ти перший. І зараз для того, щоб перевершити HEVEN у маркетингу, ну, це складно. Це складно і потрібно прикласти багато зусиль. Крім цього всього, HEVEN ще тренд запровадили, як на мене, на амбасадорів. Так, це був саме HEVEN. Тому що, згадаємо, до дві тисячі двадцять четвертого року чи багато було амбасадорів? Ну так, вони були у різних компаніях, у тих, хто, типу, плюс-мінус розуміє, як працює маркетинг, або хоча б в який бік це все має дивитись. Але у більшої частини ринку навіть поняття амбасадору не було. Навіщо він? І тут HEVEN виходять і буквально через декілька місяців, коли у них вже сформувалась така Скажімо, базова аудиторія, їх армія таких основних відданих фанатів, вони знаходять амбасадора і знаходять дівчину. В кальянній індустрії України зараз не так багато дівчат, які б або представляли якісь продукти, або займалися блогінгом, чи, ну, взагалі були в цій сфері. Здебільшого, там відсотків вісімдесят це ну, про хлопців, про чоловіків. От якось вже так повелося. Можливо, не вісімдесят, але чоловіків кратно більше, аніж жінок. І це була неймовірно класна стратегія, тому що Софія, мої вітання. По-перше, харизматична, класна дівчина. І, по-друге, вона почала розвиватися разом з HEVEN. Можна сказати, що це така двостороння цікава співпраця і унікальний кейс, насправді, для ринку України. Наскільки я пам'ятаю, Софія працювала, працює зараз в рітейл-магазині. До того, як почати працювати з HEVEN, ну, не було типу ні медійки, нічого такого. Зараз HEVEN допомагає Софії розвиватися медійно, ну, з того, що я, в принципі, бачу. А Софія допомагає популяризувати бренд HEVEN. І у неї це виходить досить непогано, тому що я бачу заклади, в яких раніше, наприклад, HEVEN не було, вони є. Або магазини, чи, наприклад, дистриб'ютори окремі, які хотіли б цей продукт до себе взяти. Найважливіше, найважливіше, в принципі, в... Та не тільки в кальянній індустрії, взагалі в усьому бізнесі, коли ти створюєш продукт, зробити так, щоб на нього був попит, щоб його хотіли взяти. І у HEVEN це вийшло. Продукт, який хочуть брати покупці, продукт, з яким хочуть працювати в закладах, продукт, який хочуть брати дистриб'ютори. Мінуси. Так сказав, начебто вони є. Ні, ну вони, звісно ж, є, але для себе щось виділити прям настільки якийсь такий великий мінус, крім смаку диня, який, скоріш за все, вже пофіксили, я не можу. Чому смак диня? Коли презентувався продукт, і до мене приїхав там перший базовий дроп, там скільки, десять чи дванадцять смаків було, від дині боліла голова. Так, це, це єдиний мінус взагалі у продукту HEVEN, який я знайшов за весь цей час. Особисто, на мою думку, HEVEN являється найкращим міцним продуктом на нашому кальянному ринку. Продукт, який за рахунок своїх багатьох переваг, це і стабільність, і, і м'якість, тому що так, це міцно, але це м'яко. І коли ти от його куриш, наприклад, ти... це приємно. Це міцно, але це приємно. Це, це величезна перевага HEVEN. І причому, що арома а, при цьому нормальна. Ми знаємо, що На листі Бьорлі, в принципі, на нього арома накладається трішки гірше, і вона не, не настільки яскрава, як, як, наприклад, на Вірджині. Тут це, тут це по-іншому виражено. Тому за рахунок багатьох факторів HEVEN – це якраз таки той продукт, який може конкурувати на світовому ринку. Звісно, є певні нюанси, і ми знаємо, що це стосується акцизування і купи ще інших питань. Та якщо це врегулюється, я, я дуже сподіваюся, що у HEVEN там є в планах там, чи в довгострокових, чи хоча б в якихось акцизування. Тому що це продукт, який, на мою думку, навіть не на думку, я, я впевнений в цьому, який буде допомагати популяризувати кальянну індустрію України за межами нашої країни. Тому що навіть зараз, навіть зараз вже є запит, є попит, є люди, яким подобається, є люди, які приходять в заклади, там, куди ми привозимо, наприклад, HEVEN, які вже замовляють там певні смаки. І це не тільки українці, повірте мені, це також іспанці, якісь німці, португальці і так далі. І це круто. Я просто кайфую, коли класно пропрацьований продукт, який про подобається іншим людям і з яким класно працювати. Так, і це HEVEN, і так ви можете казати, що я його нахвалив, але я вважаю, що це топовий міцний продукт на кальянному ринку України і один з найкращих продуктів в ніші міцного сегменту у світі. Ось так от. І щоб все це гарно зафіналити сьогодні, я пропоную зробити невеличкий розіграш. Давайте ось такі от сорокаграмові упаковки ми зберемо на там невеличкий якийсь пул е, по три або по чотири смаки плюс-мінус і розіграємо серед, е, серед всіх вас і знайдемо трьох переможців. Так, це буде, це будуть пули по невеличкі паки по чотири смаки, по сорок грамів. Дарую трьом рандомним людям. Все, що для цього потрібно зробити, це, звісно ж, підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео, написати текстовий коментар, вашу думку про продукт HEVEN, або, можливо, якісь побажання до цього бренду, або, ну, якщо у вас є якісь відгуки, позитивні, негативні, неважливо, все, що буде зв'язано з HEVEN. І підписатись на два інстаграм-аккаунти. Це мій інстаграм, а також інстаграм виробника HEVEN. Вони з'являться зараз ось тут. І, і в принципі, все. Через декілька тижнів за допомогою рандому вибору трьох переможців, і ми відправимо їм ось ці от невеличкі плаки, такі призові від бренду HEVEN. А на цьому, в принципі, все, друзі. Багато не розповіси. HEVEN – класний продукт, раджу всім, хто полюбляє міцне, а тим, хто навіть не полюбляє, все одно, як мінімум, раджу спробувати. Тому що кл- класні продукти, класні бренди потрібно, як мінімум, хоча б хоча б знати. Тож, дякую всім за увагу, я поділився з вами своєю суб'єктивною думкою, думкою людей, з якими ми працюємо в індустрії, і так, це був HEVEN. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, то не забудьте поставити лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал та вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. Плюс ми зараз готуємо новий формат, який, я дуже сподіваюсь, вам сподобається. І на цій гарній ноті буду з вами прощатись. Як завжди, з вами був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.